Дітки, запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Пропоную сьогодні познайомитись з професіями, які вивчають та досліджують тварин. Одну з професій ми вже з вами чули. Це вчені, які вивчають пташок. Хто пам'ятає, як називається професія? Вчений, який досліджує і знає все про пташок, називається орнітолог. Знайомтеся, це зоолог. Люди цієї професії вивчають та досліджують тварин, що мешкають в природі. Чи знаєте ви цю професію? Я впевнена, що більшість з вас знають професію ветеринар. Це лікар, який лікує тварин. А це професія герпетолог. Що ж вивчає він? Підказка є на зображенні. Це вчені вивчають ящерок, змій та черепах. А це перед вами ентомолог. Ці вчені знають все, все, все про комах. А ось вчені, які вивчають риб, називаються іхтіологи. Молодці, дітки, хто такий герпетолог? А хто такий іхтіолог? А ентомолог? Намалюйте, будь ласка, професію, яка вам більше сподобалась. До побачення!